Всім привіт! Ви на каналі ALEX, і це нове відео, як ми граємо «Построй своє місто». Моє місто називається ALEX, як там. Ну, я, звичайно, що цю гру там грав, як пограв. Більше, ніж 30 хвилин. Во, які тут в мене машини. Ну, коротше, во, що там можна. Йоу! Чому мені таке не говорили? Дивіться, тут ти строїш своє місто, підписники. Тут треба купляти хати, в мене четвертий уровень, не знаю, як я не коштувало для 40 хвилин, але я так просто пофармити гроші. 20 зараз 8 лямів. Давайте подивимося, яке в мене за місто. Я можу водити машину або бути маленькою людиною. А, ну от, як я зараз. Ось як виглядає моє місто. Ось так хата всередині, ну, хату не будемо дивитися. Поліцейська машина. Ой, пожарна, яка поліцейська. Давайте ви. Ні-ні-ні, скучна, скучна. Воу, воу. Йо. Їдемо, їдемо. Ну таке маленьке, маленьке, розумієте? Хочеться більше. Давайте зараз попробуємо зробити більше місто. Бо то я просто катаюсь. Ну, типу я. У, тут можна купляти нові машини, щоб вони в тебе каталися. Як я куплю є. А. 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 То два машини не будуть. Можна до людей приходити. Зараз підемо якраз. Стоп. Тут не можна. Та я не хочу машину. Де ця кнопка? Куди ми нажимали, я забула. Ми нажимали на сусіди чи що? А, нічого, пробачте. Не забула. А я хочу два. А як я не хочу, хочу на прикол вже все. Вже говорить, вже не можу. Шкода, шкода. А людина помінялась? Опа, наша людина помінялась. О, на хату даже застрибувати можна. Але коли ти людина, ти щось проходиш через це, а коли ти великий, ти тут. Коротше, все. Так, у нас які нові щось такі роботи, типу, появилися. Тут станція. О, Ні, бібліотеку нам. Велика школа. Я думаю, що вона менше для першого уровня. Типу, куди? Типу, у нас тут буде така дорожка. Ну, ось сюди поставимо. Дальше у нас школа буде там. Звичайно, давайте продамо, я розумію, зараз люди почнуть. Нас небезопасно. Тут, поки я був АФК, точніше, я збирав гроші, тут і торнадо, і зима, і дощі. Торнадо найліпше реально. Йой, яка печ. Наприклад, зараз день. Наша навчальна школа з ліпших. Коротше, наша навчальна школа один з ліпших. Гуртуж там, що ну, типу, він. Коротше, все готово. Давайте, типу, ось такі квартири, чи. Ось тут можна ось так. Типу, вони три таке саме. Але ми можемо купляти ось такі за лям 3. Давайте, думаю, такі. Чи яке? Я не знаю, підписники, це дуже тяжко брати такі. І такий мінус, плюс наоборот. Навіть як ви все заберете, то вам будуть давати гроші так само. І не менше. Наприклад, бачите. Але все одно, дивіться, коли ви це купуєте, воно коштувало у мене 500 тисяч, а зараз коштує 784. Як тоді? Що ціни, ви думаєте, що вам будуть давати так само і хата того буде? Ні. Так ні. Ну, я думаю, сюди, сюди, тут, тут, ось так. Поставити хати. Йо, скільки дають. Ось сюди так поставити хати. Багато так хатів. Ура! Тепер у нас відкрилася нова хата, ось такі. Особняк. Йо, ні, нас буде особняки.
Забуваємо, підписники, про це. У нас буде файно, файно. Ми, звичайно, для підписників. Це місце для вас. Дивіться, прості люди, вони тут будуть жити і мусять платити гроші. Але ви, підписники, ви не мусите. Ви будете безплатно жити в ось таких хатах. Купляти за гроші не треба, вам все безплатно. Я би мав місто реально, реально, справді. Я б би таке робив. Типу, дорогу лям 500 можна змарнути. Та ні, у нас буде такі, чи ось такі. Які ліпші, підписники? За 500 к? Ну, як 500, вони зараз будуть вже коштувати 1 мільйон. Опа. Ось так. Во, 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 во. Ось ця дорога. Опа, тут у нас нові люди. О, класно, класно. Нові люди нам треба. Ну, звичайно, у нас тут людей. Скільки нас людей? Давайте подивимося. Зараз ось тут застроїмо цю дорогу і подивимося, скільки нас людей є в тому місті. О, дивіться, яка хотіли в такому жити. Розумію, зараз ні, але ні, можна, реально файно. Тут ще зробити парк. У, іспанський якраз, як в Іспанії жити. Де говорити не буду, в мене багато підписників. Я думаю, що ви знаєте, що це. В центрі треба поставити прапор Іспанії. Ось так. Статую бекона. Прикольно. Дорожній знак, лагерь. Ні, нам не треба таке. Нам треба, знаєте що, підписники? Нам треба взяти та знайти парк. Ну як, хто не розуміє, майданчик, парк, о, все. Дивіться, тут ще для вас буде такий карусель, на який буде безплатно. Звичайно, я розумію, як це буде безплатно, що тут буде так збиратися людей багато. Чого воно в мене ось так. Так, далі тут у нас ще може є якісь типу майданчики, парк. Я пам'ятаю, є, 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 підписники. Я десь тут там, опа, я, здається, пам'ятаю. Ось тут. Та-та-та-та-та. <laughs> Ну, розумію. Ви ось таке поки що не хочете, але. О, ось це ви хочете. Ось це Ви хочете? Ось це кожен хоче. Ось тут треба поставити, знаєте, типу. А тут буде так, ось так перше футбольне поле, знаєте? І з другої сторони. Зараз о, сніг. Зима. Во, ось так. А тут не будемо, що тут могли люди так сюди приходити, ну, переходити. Все, ну, для дітей ми сюди тут поставимо. Буде десь біля школи, типу десь. Ось тут. Ось так. Далі що у нас буде? Банк. Банк у нас дуже буде серйозно. У нас буде ось тут. Так, а мені треба одне подивитися, ось тут є такі, во, ось такі. У нас тут є ось такі хата, а тут у нас відкрилося і ліпше, і ліпше. То це означає, підписники, що ми продаємо ось ці всякі там штукенці, які нам не красиві. Опа, я знаю, що зараз робити, нехай гроші зараз поки що збираються. Ми стаємо маленькими. І давайте пограємо в футбол. Реально, коли ти стаєш маленьким, то було прикольно, що ти міг грати справді в футбол. Ну, але ні. Ну, звичайно, ця річ така дуже файна. А через те, що я тут високо підскакую. Але ні, прикольно, що воно працює. Ми постоїмо на місці, би було. Ні, а ось так, це класно. Ви подивіться. Не хотіли би тут жити? І таке в моєму місті кожен день. Що би було? Давайте подумаємо. Хто підписаний на ALEX, вони йдуть в банк. І їм дають. Ось так, ви так заходите, говорите: "Добрий день, добрий день". Тут до того говорите з ними і говорите. Ви показуєте, що ви підписані на канал. Вони і просто беруть вам і дають 1000 доларів. Тут буде черга. І це буде один раз в місяць. Кожен місяць. Можна так сказати, це буде прикольніше.
Ось тут хотіло, знаєте що? Просто ви знаєте що? Хотілося. Ну, тут є дорога, а тут мені не треба, що дорога, а дорожка. Дорожка біленька. Мені треба ґрунтова дорожка, здається. А це що? Во, що мені треба. Опа. Ну, воно так ще щось дивно виглядає. Ура! Це як сніг, сніг. Ну, це як така чиста, знаєте? Ну тут типу казав, можна тут. Ми поставимо, то що буде? Тут будуть так стояти такі парковочки. Стояти повидаляємо. Зараз нам треба стати більше. Нам треба взяти. Опа, опа і опа. То є. Ура! Ну во. Паркуватися теж можна, хата піти на футбольчик, на майданчик. Зайняли місце на футбольному полі, нічого, тут пограли. А що? Ні, місто файне. Ну і що тут, дивіться, тут ще буде такий прапор буде. Казав, що буде це типу в центрі, але центр, типу, у нас буде ось тут, а тут буде виставляли кругом ще. А я би хотів зробити, знаєте що? Ось цю територію би хотів. Oh my God. А, стоп! Справді? Так дешево? 20 тисяч, підписники. 20 тисяч. 57 мільйонів. Йоу, так мало, звичайно, так мало. 27 лямів. Вони мене всі гроші хочуть забрати. Тут є якісь дерева? Набори природи, якісь прям таке кругом. Ну, таке буде погано щось. А дерево, дерево, дерево. Можна Тут в моєму місті, підписники. Ай, не можна торкати другу структуру. Там гроші, за гроші. Давайте ось так. Ну стоп, як так? Ми зараз ось цю штукенцію заберемо. Поставимо замість неї дерево. Завжди треба так брати, виходити його. Так, погано, погано. Замічайте, що ми взагалі собі розвиваємося, нам не пише. У вас замало грошей, у вас замало грошей. Я підготувався. Йоу. Ось це сюди. Ось тут біля банку, знаєте? Щоб нічого не ставалося, підписати біля банку Макдональдс. Чи що? Я по-справжньому я хотів поставити, знаєте там що? Ви не знаєте. Поліцію. А я ліпше поліцейський. Цікаво, ось це. Ну, понятно, що є, але мені цікаво, то, о, тюрма. Тюрма, бо я ні-ні-ні-ні. Ми коли будемо мати, ми тюрму поставити, знаєте де? В самому сюди в кутку місті. Щоб все було файно, щоб вони тут не вилізли з тюрми і вони не дивилися на тих бандитів, а жили собі нормально. О. Ну і ви що хочете сказати, що я не файно? Ні, ви таке не хочете сказати, я не хочу. Зоо, жирафа, вау. Стадіон! Стадіони нам треба, щоб грали футболісти. Ось це нам треба. Давайте першу дорогу зробимо, бо я розумію, у нас тут школа, ми що, по траві мусимо йти? Тун, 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 сахур. Ось так, і нам тут треба буде, типу, ось такого ставимо сюди, те що сюди, те що зробимо сюди.
Ні, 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 нам це не треба. Ні, не кажіть. Та, це воно торнадо. Ні, головне, щоб на моє місто не заділо. Я розумію, тут в моєму місті, звичайно, що нічого не зробиться, але типу. Йой. Як це виглядає, типу? Добре, що воно не йде. Я чисто сплю тут в моє місто. Так, просинаюсь. Сплю, чую якийсь голос, похожий зі своєї хати. Йой, торнадо! Що робити? Як ми бачимо, це торнадо йде не на нас, воно йде в океан. І воно пропало. Нам все буде добре. Ура, ура, ура! Кукуріку! Давайте ми. А, далі будемо строїти цю дорогу. Йой, це що так дивно виглядає. А. Тепер я розумію, чому. Та вони дають нормально. Опа, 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 опа. Все, дорогу розламали. Машину в пастці, машини там не можуть вибратися. Паніка, паніка. Я не ставлю! Воно саме ставиться. Х2. Дорога. Фух, все. Ну, щось тут. Не хочете сказати, що наш тут щось. Ну так чуть-чуть. Я знаю, але так чуть-чуть. Ну, типу, чуть-чуть ось так. Ну, ви поняли, ну щось тут. Ось тут в центрі, ну не так чуть-чуть. Та ви не розумієте, що я говорю. Зараз я вам поясню. Що нас тут ще треба щось додати, знаєте, так чуть-чуть така пуста дорога, типу якогось там штукенці там. А тут у нас є майданчик, так? У нас тут нове відкрилось, я хочу подивитися. Ага, нічого. Магазин Роблокс. О, звичайно. Ні, давай. Стоп, а нас тут нові хати. У нас ось така, а тут Майнкрафт. Ні, таке я би хотів. Во за 5 лямів, щоб у нас тут хата стояла. Європейська хата ні, особняк. Підписники, пробачте, але ви зараз ніде не будете жити. Пробачте. Йдіть в парк, грайте в футбол. Майданчик, точніше, можна сказати. Йдіть туди пограйте в футбол, а я піду розберусь з вашими хатами. Опа. А здається, хтось не пулемета поклав. Я нічого не знаю. Я нічого не знаю, підписники. Коротше, чекайте другу частину. Всім па-па на каналі ALEX. Чекайте.